Ну що ж, дорогі друзі, ми продовжуємо і зараз хочемо запропонувати вам один день вчительки з села. Під ваші оплески. Один день вчительки з села! шість нуль нуль. Під крики когута проснулась. шість тридцять. Наклала живильну маску з огірків і квасного молока. шість сорок. Проснувся чоловік, зняла живильну маску і зробила йому бутерброди. сім нуль нуль. Пішла доїти корову. Заодно доїла голубці. сім десять. Поки доїла корову, корова чотири рази вдарила мене хвостом, перевернула цебер і з'їла мою шалінову хустку. І тут я зрозуміла, що таке інтернет-квест. вісім нуль нуль. Почала збиратись до школи. Взула лакові чоботи, польську кофточку в горошок і шубу, що чоловік привіз з Сибіру. Потім зрозуміла, що то занадто, бо на дворі травень. Пішла і зняла лаковані чоботи. дев'ять тридцять. Пішла до школи. Поки йшла до школи, одинадцятикласники везли мене на ровері, фізрук на восьмерці і священник на лексусі. одинадцять нуль нуль. Уроки вийшли інноваційно і методично обґрунтовані та інтегровані. дванадцять нуль нуль. Провела свої два уроки і побігла до директорки садити бульбу. шістнадцять нуль нуль. Все село прийшло дивитись, як я у шубі з Сибіру з ведром і сапом бігаю по полі. вісімнадцять нуль нуль. Прийшла додому, підігріла вчорашні пироги. Почало дути. вісімнадцять тридцять. Я пішла і закрила форточку, перестало дути. дев'ятнадцять нуль нуль. Прийшов чоловік з пилорами, злий як пес. Мене зацікавило, що то парох села робив в такій годині на пилорамі. двадцять десять. Почала дивитись Роксолану. Чуть серце не стало, як бандити обікрали Сімбілягу. двадцять сорок п'ять. Почалась реклама. І я пішла писати конспект до Дня Перемоги. У нас в селі ніколи не святкували цей день, але директорка вступила в партію регіонів і заставила. двадцять два тридцять. Закінчилась Роксолана, і я пішла дивитись сі ес ай «Місце злочину». Але все одно переживала за Сімбілягу і директорку. двадцять три нуль нуль. Подзвонила до завучки і розказала їй цілу серію сили, бо в неї поломився телевізор. двадцять чотири нуль нуль. Прилетів чоловік завучки і забрав у мене телефон.
Перша година ночі. Перевірила домашнє завдання дитини, аби вона завтра не опозорилась в мене на уроці. Пів друга година ночі. Пішла чистити бульбу, бо завтра треба на парад. Дорогі друзі, ви спитаєте, а чого вона вечором не обходила корову? Бо вечором корова її не обходить, її обходить теща. Свято вас, вчителі! Дорогі вчителі, дай Боже вам здоров'я! І смійтеся, бо сміх дарують вам батяри. Свято вас!
Команда К В Н «Батяри».